Цікаве питання. Яка роль сімейного лікаря у тривалому спостереженні пацієнта після інсульту? Ну, яка роль сімейного лікаря? Ну, це основна людина, яка координує здоров'я після перенесеного інсульту. Це щоденний провідник в вашому житті. Він допомагає стежити за тиском, ліками, аналізами, підтримує, мотивує, координує. Це людина, яка зв'язує вас з усіма іншими вузькими спеціалістами, які вас бачать, консультують: невролог, кардіолог, ендокринолог і психотерапевт, психіатр, психолог, лікар фізичної культури, ерготерапевт, логопед і так далі. Задача сімейного лікаря – тримати постійний зв'язок, допомагати вам в цій координації. Тобто він бачить пацієнта в комплексі. Він не бачить окремий інсульт. Він знає про вас все. І всі ваші фактори ризику, і всі ваші сімейні обставини, деталі. Він знає родину, знає близьких, знає, як, що, де, кому, коли і як правильно підсказати, допомогти, вести вас у цій серйозній важкій проблемі. Він безпосередньо контролює ці всі фактори ризику, він допомагає вам, стимулює вас, підтримує вас, бо часто родині дуже важко і є велика потреба у підтримці, підсказці, чисто емоційно. По-різному буває, дуже по-різному буває. Ну, але, значить, треба сімейного лікаря слухатися. Що робити, якщо симптоми знову з'являються, коли негайно звертатися за допомогою? Ну, якщо симптоми з'являються якісь знову з підозрою на повторний інсульт, не треба вагатися. Знаєте, що кожна хвилина важлива. Швидке звернення до лікаря чи швидкої допомоги може врятувати мозок і життя.
Якщо з'явилося повторне якесь оніміння, слабкість у руці або нозі, порушення мови, сплутаність, сильний головний біль, то негайно швидка медична допомога. Такі симптоми, ми вже говорили в першій нашій зустрічі, можуть зникати, але це так звана транзиторна ішемічна атака. Тобто ми знову ж акцентували, що тут треба вести себе так, як і при підозрі на інсульт. Треба мати під рукою контакт лікаря, список ліків, знову ж записати час, знати час появи цих симптомів, зафіксувати їх. Що ще хочеться сказати? Інсульт змінює життя назавжди, це факт, але не вирок. Треба усвідомити, що моє життя змінилося, але я можу його прожити повноцінно. Сенс не у відновленні старого життя, а у створенні нового зі своїм змістом. Має бути мотивація, віра в себе, бажання рухатися вперед. Тіло відновлюється через реабілітацію, вправи і ліки. Родина, друзі, спільнота, обов'язкова підтримка і безпека. Віра, сенс, цінності дають стійкість у цій кризі і стимулюють для руху вперед. Навіть невеликі успіхи щодня – це будівельні блоки нового життя. Кожен крок – це доказ власних можливостей. І надія – це не просто почуття, а активний стан. Діяти, повторювати вправи, підтримувати зв'язки, будувати сенс.
Навіть якщо тіло слабке, мозок вчиться, душа росте, а серце відчуває любов, життя триває і має сенс. Щодня знаходити хоча б одну дрібну радість або досягнення, спілкуватися, вести записи прогресу і не чекати досконалості, цінувати процес – це основа психологічного і духовного відновлення. Людина, що перенесла інсульт, проживає два життя. Перше закінчилося, як було, раптово, друге починається зараз. І воно може бути глибоким, насиченим і світлим, якщо ми використовуємо всі ресурси: тіло, мозок, родину і віру. Надія – це наш компас у цьому другому житті. Щиро дякую за увагу.